Вітаю! На огляді вологозахищена сумка на багажник велосипеда від компанії West Biking. Сумка має чудовий вигляд, тримає форму, по боках виконана з міцного матеріалу, легко та швидко кріпиться до багажника. Її можна закинути на плече, прикріпивши ремінь, який йде в комплекті. Як видно на відео, пакування хороше, тому можливість пошкодження товару мінімальна. Сумка дійсно вирізняється дизайном та якістю серед конкурентів. Її можна використовувати як звичайну сумку. Для цього передбачений ремінь через плече, а також ручка, за яку сумку можна зручно нести, тримаючи однією рукою. Сумка має два відділи і сітки всередині. Також один відділ є зовні, який можна використовувати для пляшки з водою. Він знаходиться біля щитка, тому завжди буде брудним. Об'єм сумки становить 8,6 літра. Зовні нанесені відмітки зі світловідбиваючого матеріалу. Зверху є резини, які можна використовувати для закріплення речей. Я їх не використовую, тому що кріплення так собі. Сумка вологозахищена, проте не водостійка. Після дощу всередині стає волого і її потрібно просушувати, відкривши перед цим. Я рекомендую для захисту від дощу купити водозахисну накидку. Їх є дуже багато, знайти можна в розділі «Накидки для рюкзаків». Потрібно просто підібрати по розміру. На даний момент я використовую сумку на електровелосипеді для акумулятора власної збірки. Це друга сумка на велосипед, яку я замовляю. Також використовую ще одну сумку, яка кріпиться наверх велосипедної рами та має окремий відділ на телефон. До речі, цей відділ легко знімається та кріпиться за допомогою липучки. На Аліекспресі ціна на товар змінюється в межах 800-1300 гривень. Потрібно купувати під час розпродажі, якщо хочете трішки зекономити. Посилання на сторінку товару знизу під відео. Зі сторінки товару можна відкрити офіційний сайт компанії та ознайомитися із великим каталогом товарів, які стосуються велосипедів та велоспорту.